Угу. Тільки я пустила, от він коли стоїть, а я кинула всього трошечка мотиля. Хлопці, всім привіт! Ви на каналі Катя Рибалка. Знаєте, сьогодні у мене така тема відео – риболовля без понтів. Сама проста риболовля на мормишку, зимова, або з чого потрібно починати взагалі цей шлях на кризі. Ви обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і ставте мені вподобайку. Погнали! Беремо звичайного мотиля. Зараз коштує тридцять гривень в риболовних магазинах Києва. Не знаю, скільки в інших містах. До речі, можете в коментарях написати, мені цікаво. Порція мотиля насадочного тридцять гривень. Мормишечка, флагмановська, сама проста, сама дешева. Куплена давно, вже, мабуть, ціни інші, або, але також гривень тридцять. Погружаємо нашу снасть. А ну, не одразу. Зараз, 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 зараз. Хлопці, раз.
Два. Зійшов. Три, чотири, п'ять. І маємо такого окунчика. І в цьому відео я розкажу, що треба робити, щоб без зайвих, я не знаю, девайсів ловити отак от рибку на будь-якій водоймі. Дивіться, на кожній водоймі, от особливо якщо це озера, є такі місця а, якогось затишку. От, наприклад, тут, як ви бачите, повалені кущі, дерева. Це є природній прихисток для риби. Тобто в такому місці майже сто відсотків буде якась дрібна риба. Це може бути окунь, це може бути якась плотвичка, краснопірочка, уклеєчка, будь-що. Але для того, щоб от просто кайфанути і половити на мормишку, вам достатньо знайти озеро, надійну кригу і місце, яке ви бачите, що це місце затишку. Звичайно, має бути хоч якась глибина. От тут, до речі, ідеальне таке місце, це наше секретне з Сашою місце, де дуже багато окуня. От. І тут оці от корчі, вони ще й мають глибину півтора метра, що взагалі просто топовий містяк для невеликої рибки. Вона тут ховається від хижака. І от дивіться, без прикормки, без камери, без ехолота. Зараз. Ну, як без прикормки? Я кинула тут десь п'ять мотильчиків. Ох, цей був гарний. Б'є, грається. Ох, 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 ох. Цей такий приємний. І бачите? Я вам скажу, це реально класне задоволення, бо отакий окунчик на такій тендітній оснастці, він вже приносить кайф від виважування. А якщо вам сяде сто-двісті грам, а тут може бути окунь і пів кіло, це буде просто щось нереальне. Дивіться, коли справа заходить за зимову риболовлю, починається, а як знайти рибу? Треба підводна камера, треба ехолот. І якби з одного боку казалося, що е, зимова риболовля одна з найдешевших, а потім випливає, що вона одна з найдорожчих, тому що, наприклад, таку рибу, як е, крупний карась, так, е, як стаї плотви крупної, її важко знайти без якихось пристроїв. На відміну від дрібної риби, яка є майже в усій водоймі, в усіх водоймах, і яку набагато легше знайти за допомогою метода Шерлока Холмса, простої дедукції. І дивіться, будь ласка, бачите, як клювання?
Для риболовлі на мормишку вам потрібна отака простенька вудочка балалайка. Вони продаються у всіх магазинах. Оці ми брали у флагмані, десь по сто п'ятдесят гривень вони коштують зараз. Зимова тоненька лесочка. І от, ну, для окунця треба от така маленька мормишка, як тут оснащена. Тобто сама снасть коштує дуже дешево на сьогоднішній день. Друзі, капець, у нас тут був інцидент, коротше, Саша провалився, прикиньте. Бо дивіться, просто тупо нема...
Тут нема отут, диви.
Ой, капець.
Диви.
Коротше, я йду собі з пешнею, і крига така, ну, сантиметрів десять.
А ти тут йшла.
Він іде, як лома упав, коротше, дивіться. Покажи, сапог порвав.
Ну, мокрі ноги, але в сапогах тепло.
Дивіться, блін. Да, одною ногою провалився, достав, ну все, вже.
Ну я, я не знаю, це чудо. Що я провалився просто однією ногою, там криги взагалі немає.
Так, дивіться.
Диви, так вон, її нема, не тут нема, диви.
Просто в чому прикол?
Диви.
Завжди ходіть з пешнею. Опасне місце, бачите? Крига десять сантиметрів, а тут під снігом, там, походу, є підземне джерело, б'є вода, поняли?
Диви. Диви.
І дивіться, просто тут, от, ну, для порівняння, от, ну, покажи просто, що от тут.
Та тут уже нема, пусто. Тут просто пусто, диви.
Тут усюди. А, капець, тут оце повний кусок оцей, не заходь туди вже, а відійди.
Люпає, бачиш, диви.
А просто покажи для прикладу, отут ударь, що тут, ну, реально крига, подивіться. А там жесть. Слухай, ну ти це реально, ти чудом весь не провалився.
Я не знаю, як я не провалився.
Ти <laughs> просто так швидко вистрибнув.
Я просто так швидко вистрибнув оттуда, що дивіться сліди санок.
Ну да, ти ногою сюди став, ти, а, ти просто на край став, поняв? Дивись, ти чітко став на край, от там видно вже крига починається. Якщо б ти став сюди от трошки на, на ближче.
Ні, так я отам вискочив. Я вискочив отут, вон же санки. Тут нема криги, вон. Вон.
<laughs> Жесть.
Диви.
Він ст- <laughs> Капець, слухай, ну слава Богу.
Отут я виліз, вон, то сліди вже сюди я вилазив.
Слава Богу, слухай.
Я не знаю, як вона не... Я просто такий хуїнький.
<laughs>
Хуїнький хлопчик і не провалюється так на этот самий повністю.
От, бачите, теж прикол.
Я ніндзя.
Вот тут, походу, є такий підземний, ну, підземне джерело.
Не лізь, йде показуй.
Воно б'є. Ну, тут видно, що тут є крига, точно. А там, бачите, було притрушене снігом, і через сніг воно не замерзло. Тобто оці от ділянки — це дуже опасні ділянки. Ну, такі пригоди сьогодні. Слухайте, я вам скажу так, е, якщо б я провалилась би, мабуть, я більше б на кригу не вийшла. Бо я так перепугалася просто за Сашу, я дивлюся, і мені здається, одразу зараз я теж провалюся. Коротше, е, я в кожному цьому відео вам кажу, виходьте тільки на безпечну кригу. І начебто ми завжди виходимо на безпечну кригу, але от така от ситуація. Ну, розслабили, знаєте, вийшли, пробили, крига хороша, ідемо собі ля-ля-ля. А насправді, ну, такі місця просто це як пастки, не можна на них ставати. От і все. Друзі, дивіться прикол, реально, от просто за годину Пів баклахи реально окуня. Ми його тут зберігаємо для того, щоб зробити фотку, бо на кризі зараз... Сьогодні зранку було мінус дванадцять, зараз десь мінус п'ять, він просто замерз. Я дуже ото не люблю, коли е, бачу, люди ловлять е, дрібну рибу, складають її на кригу, а потім з неї нічого не роблять, вона вмирає просто, її або викидують, там дали там котику дві-три рибки, ну, типа, нащо просто так її нищити? Вон в баклажці вона зараз побуде собі, виповне місію зробити гарну фотку на заставку для ютубчика і піде собі далі жити. Значить, друзі, ще прикольний момент. Я, до речі, поміняла лунку. Е, ще прикольний момент щодо риболовлі от, на дрібну рибу. От, наприклад, тут на окуня, да, от зійшов, як ми зараз. Е, можна взагалі реально ловити на мормишку без мотиля. Коли він активний, коли його багато, він клює. От щойно Саша проводив прямий ефір у себе на Ютубі і весь час ловив без мотиля. І у нього дуже файно ловилося окуня, гарніше, ніж в мене. Причому у мене гарніше клює на мотиль. Я от реально от без мотиля також ловлю, але дуже багато холостих клювань. Коли є мотиль, він, знаєте, він так е, жадібно, жадібно клює. Друзі, ми сьогодні на риболовлі тупо весь день. Ми зранку їздили аж е, у Вишгород, хотіли спіймати карася. Ну, на карася це зовсім інша риболовля, вона складніша, там, ну, реально без ехолота, чесно кажучи, робити нема що, або без підводної камери, ну, дуже складно. Там і з камерою ніфіга не вдалося спіймати, ледь одного карася знайшли. То я так думаю, та ну його нафіг, я не хочу оце от розстраюватися. Кажу, Саші, поїхали зараз на рибалку, на мармишечку, наловимо собі окунця, просто кайфанем. Реально, перед тим, як от поїхати додому. Друзі, я вам просто дуже рекомендую. Це найпростіша риболовля, найцікавіша, реально. І якщо влетить гарний бонус, ви просто будете в шоці, наскільки це круто. Дивіться. Памс. І у нас вже там... А, зійшов. Був окунчик. Так. Ви уявляєте собі, коли там от, ну, клює якась рибулька там пів кіло.
Ми на ці самі вудочки, до речі, і карасів ловимо, і навіть я доставала на ці оснастки. Ой, оцей гарний, ох, оцей гарний. Дивіться, який хорошенький. На ці оснастки доставала і карасів кілограмових. Дивіться, друзі, є дуже багато методик і технік ем, в тому, щоб ловити на мормишку, окуня. Є у нас змагання, є спортсмени. А, вони дуже часто використовують метод конверта. Що це таке? Це дуже просто, вам зараз поясню. Такий, знаєте, більш серйозний підход, дієвий. Коротше, берете, бурите чотири лунки, квадра, е, прямокутник, конверт. Раз, два, три, чотири. Поняли? І одну по центру. Ну, як конверт. Раз, два, три, чотири. І тут язичок конверта. І закормлюєте закормочним мотилем кожну лунку. І все, і ловите. В якійсь луночці має де клювати. Але знову ж таки, це при умові, що хоча б якась риба там є. Тобто ви її там закормлюєте, ви її чекаєте, що вона підійде. Я, ну, якби більш за те, щоб ловити рибу там, де вона точно є. Тобто, ну, от у мене є розуміння, я, я не знаю, чи я вам доступно поясняю, наскільки це правильно я поясняю. Я поясняю, як роблю я. От я розумію, що тут в корчах буде риба. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео, нашу риболовлю. Подивіться, це просто, ну окей, ну максимум півтори години риболовлі. Бо стільки у нас окуня і деякі прям дуже-дуже приємні. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші запитання в коментарях, я вам з радістю відповім. На все добре, до побачення.